Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти про книжкові новинки, які я прочитала. Не пощастило мені цього разу, новинки просто. Отут ви можете бачити моє попереднє відео, де новинки були класні, прикольні, цього разу ні. Перша книга – це «Антиутопія. Школа ідеальних матерів». Школа ідеальних матерів розповідає нам про світ, в якому будь-яка людина може пожалітись на вас, і у вас можуть забрати дитину за те, що ви поганий батько чи мати. У вас забирають дитину, її можуть віддати опікуну, а вас відправляють у школу і зробити з вас гарного батька або матір. У нас є головна героїня, яка залишає свою дитину без нагляду на деякий час. У цієї жінки забирають дитину, віддають її колишньому чоловіку, а цю жінку відправляють у школу. Вона приїжджає в цю школу, зустрічає там ще матерів, і в них там відбувається навчання. Там певний період, ви там навчаєте. Протягом цього навчання у вас є уроки, а значить і іспити. Якщо ви ці іспити не здасте, то у вас заберуть батьківські права. Якщо раптом ви запитаєте, а чому ви вирішили створити цю школу, може там люди повстали, що стало дуже багато недбалих батьків, тобто щось вже мало стати, автор нам нічого не пояснює. Ну, отак от сталося, вирішили так зробити соціальні служби. Нам пояснюють, що це перший рік, коли вони відкрили цю школу. Чому вони це зробили, ми не знаємо. Йдемо далі. На час навчання нашої головної героїні в школі дитина живе у її колишнього чоловіка, але при цьому батькам нашої головної героїні не можна спілкуватися з дитиною. Тобто бабуся і дідусь не мають доступу до дитини, поки мати навчає. При цьому в цій же школі наша героїня зустрічає жінку, чию дитину віддала її матері. Тобто як це працює? Чому? Чому там можна, тут не можна? Ніяких пояснень немає, просто от нас ставлять перед фактом. Інколи з'являються моменти, що ой, оце може травмувати дитину, оце може травмувати дитину, але це тільки там 2 чи 3 рази спливало, а здебільшого ніхто не думає про травмування дітей у цій книзі. Травмування я маю на увазі не фізичне, а психологічне. У цій школі, звичайно, є правила. Сьогодні вони одні, завтра інші, післязавтра ще треті. Це не я придираюсь, не сама головна героїня каже про те, що, блін, правила можуть змінитись, коли захочеш і як захочеш. Чому, запитаєте ви? А я не маю відповіді, тому що автор це не описала. Чому правила змінюються, не зрозуміло. Як я собі уявляла? Оскільки це антиутопія, можливо, правила будуть змінюватись, а в кінці нам покажуть, що там директор цієї школи демон, <laughs> чи зла людина, чи він там щось мав, була якась схема. Ні, нічого немає. Нам показують певні моменти в цій книзі, там це такий болючий момент. Під час уроків вони роблять дещо, що не дуже приємно їм ним самим, тим, з чим вони це роблять. І нам це показують, як ніби, боже, це такий жах, всі в шоці, треба це робити, вони це роблять.
І все. Я очікувала, що може нам в кінці покажуть, що вони це робили, тому що це було жахливо, тому що там чи щось, ну якась буде на цьому таємниця. Нам показали це як якийсь момент, ну не просто, що вони картошку, я не знаю, чистили там чи тортик робили. Якщо ви боїтесь спойлерів, будь ласка, подивіться у тайм-кодах, коли спойлери закінчаться. Мене так палає, що я маю просто проговорити всі ці спойлери. У цій книзі є роботи, не буду пояснювати для чого, але вони там є. Цим роботам там раз на якийсь період треба міняти мастило. І цей процес нам чомусь показують як щось жахливе. Ці жінки в шоці, ці роботи в шоці, що їм треба змінювати. Чому? Ми не знаємо. Це потім ніяк не вистрілило, ніяк нам нічого. Просто от є такий процес, він жахливий для всіх, все. Знайте і живіть з цим. Це просто, це мене настільки бісило. І так все. Там у нас є момент, коли одна з матерів тікає із цієї школи, потім її повертають, і наші учениці знаходять її в підвалі закриту. Вони всі в шоці, о Боже, її закрили в підвалі. Через 2 дні її випускають. Вона каже, я не можу вам розповідати, що там було, мені занадто важко. І все. І більше нічого. Нам не пояснюють, чому вона сиділа в підвалі. Немає ніякої таємниці, де їй дали якісь транквілізатори, чи їй там зробили лоботомію. Нічого. Просто нам ні з того, ні з сього цю жінку закрили у підвалі, ці її знайшли, підняли шум, цю жінку випустили, і все як ні в чому не бувало. Там, скажіть, що це, я не знаю, я очікувала всього, що це її клон, що їй там вшили якийсь чіп, що з нею зробили щось. Ні, абсолютно нічого. В цій книзі немає нічого, ну, ніякої думки. Я не знаю, навіщо я читала цю книгу. Я очікувала, боже, ну хоч якесь повстання роботів, повстання учениць, повстання директрис, я не знаю, метеоритний дощ, ну щось мало бути в цій книзі. Там нічого немає, це просто книга про цю школу, де вони там живуть і щось роблять. Можливо, я не знаю, можливо, для молодих матерів, молодих не за віком, а за стажем, або просто для матерів це буде щось жахливе, о Боже, забрали дитину, і ти маєш щось зробити, щоб твою дитину тобі повернули, ти мало з нею спілкуєшся, це жах, можливо, для матерів це будуть тортури. У мене немає дітей, я не знаю, я читала цю книгу, як просто, ну настільки це було тупо, просто тупо, я не знаю, навіщо я її читала. У подяках в кінці автор пише подяку якомусь там чоловіку, який надихнув її на те, щоб зробити з оповідання, в неї, виявляється, це було оповідання, і з нього зробити роман. Так, з точки зору фінансової цей <laughs> чоловік порадив їй гарно, але з точки зору моєї зацікавленості в автору, моєї якоїсь поваги до цього літературного твору, він не виграв, тому що це якась фігня повна, абсолютно. Нічого немає. Просто мені було сумно, що я чекала, я сподівалася, що може все-таки буде, але вона реально показує якісь такі моменти, ніби, знаєте, така моторошна музика і зараз щось буде. Або хоча б в кінці нам пояснять. Ні, ніхто нічого не пояснює в кінці, ніхто нічого не пояснює на початку.
Просто ми читаємо незрозуміло для чого цю книгу. Я би могла подумати, що ой, може там поради щодо батьківства, і ми читаємо цю книгу, щоб зрозуміти, як бути ідеальними батьками. Ні, навіть поради в цій книзі 50 на 50. Тут є як відверто погані поради, так і навпаки відверто нормальні поради. Не мені судити, бо в мене немає дітей, але я вважаю, що це нормальна порада, що не потрібно робити дитину центром свого світу, не треба зациклюватися тільки на дитині. Ще там була порада, що стосується тактильності, робіть те, що хоче дитина, а не ви. Ну, тобто, якщо ви хочете обніматись з дитиною, зацілувати з голови до п'ят, не треба так робити. Якщо ваша дитина хоче обніматись, добре, обнімайте її. Якщо дитина не хоче обніматись, то не обнімайте. Це нормальна порада. Це не якась... Ну, а є, звичайно, там видно, що погані поради, те, що робити не треба. Тобто, сказати, що ця книга вчить батьківству, я не можу. Що там якісь шалені пригоди? Ні. Нам показують кожен день там, чи кожен тиждень в цій школі, як вони зробили те, поїли все. Абсолютно. Я не розумію. У цій книзі нам показують проблеми расизму. Причому наша головна героїня має азіатське коріння. Коротко, для мене ця книга стала повним розчаруванням. Я не знаю, що хотів сказати автор. Абсолютно, що вона хотіла сказати, чи що я мала зрозуміти з цієї книги. От у мене немає жодних думок, при тому, що я люблю. Я, мені здається, в будь-якій книзі знайду про що подумати і що собі надумати. В цій книзі так не сталося. Я для себе нічого не знайшла, мені ця книга не сподобалась. Все. Тепер переходимо до книги, яка мене настільки не роздратувала, але, на жаль, я її не дочитала. Це книга «Королева Півдня» Артуро Переса Реверте. Ой, ця книга нам розповідає про наркобаронесу, вона ж Королева Півдня, про її життя, як вона із простої дівчини стала наркобаронесою. І нам вже на самому початку показують, що там буде якась таємниця, тому що оповідання в цій книзі йде від журналіста, який пише про неї книгу. Він пише, що нарешті до неї приїхав. Я приїхав до неї додому, тому що мені не вистачає останнього пазлу для розуміння її історії. І от вона мені показала фотографію, і там таке, я все зрозумів. Це був останній пазл, який от все, картина склалася, я все про неї зрозумів. І далі починається просто розповідь, від самого початку, як вона йшла, <laughs> як вона пройшла свій шлях. Так, ця інтрига є, це прикольно, але далі... Я не знаю, чи знаєте ви, є такий автор Артур Хейлі, він пише виробничі романи. Найвідоміші, мені здається, «Готель», «Аеропорт». І він пише, наприклад, там про готель. Він дуже в подробицях пише, як працює готель, як там що роблять працівники, будь-які там і менеджери, і прибиральниця. Оце все він розповідає дуже з подробицями, при цьому там є якась інтрига.
І ця інтрига паралельна. Там, здається, 500 по 500 сторінок, чи там по 400, ну не дуже маленькі книги. І при цьому мені не було нудно. За рахунок цієї інтриги якось Артур Хейлі це так гарно от поєднував, і оце, і нібито дуже детальний опис готелю і аеропорту, але при цьому він витримував цю інтригу, і мені реально було цікаво читати. У Артура Переса Реверте, як я вже потім дізналась, коли я вже кинула цю книгу, я дізналася, що він також пише ніби там, ну, чи виробничі романи, чи романи про професії, не знаю, як це правильно називається, але це його стиль. Оце от книга про наркобаронів, де він нам пише все у таких малюпусіньких подробицях. При тому, що якщо чесно, то воно не дуже відрізняється, то життя наркобаронів. Я прочитала десь 20% цієї книги. Боже, там вони на катері 15 разів він описав, як вони на катері тікали від поліції. Він описав, в якому кармані, що там він ховає. Він описав, мало того, наш журналіст, він робить розслідування, і він приходить до Педро Хуана Альвареса, замісника, замісника, я не знаю, <laughs> такої-то установи, такого-то району, такої-то області, і він нам розповів ось це. І там, наприклад, два слова. Потім ще 13 персонажів, які розповідають, і ти не знаєш, чи запам'ятовувати цих персонажів, чи вони нам на секундочку тільки треба. Спочатку було жваво і цікаво, там оця пригода, як вона тікала. Початок був дуже жвавий, але далі почались оці описи, вони були дуже нудні і довгі. І ні, ви знаєте, напевно, все ж таки це неправда, що вони нудні. Він не нудно пише, але просто занадто багато. Ну я вже втомилась від того, навіщо мені стільки подробиць знати? Так, я не можу сказати, що він пише нудно. Я вирішила, що мій час мені дорожче, вона ще така величезна, 500 сторінок, навіщо робити таку величезну книгу? Fun fact, у цій книзі глави названі цитатами з наркобалад. Чи пісень нарко... Як це зрозуміло, балад про наркобаронів і оцей весь бізнес, про всі ці справи. Я собі уявила, це якби у нас хтось написав книгу, і кожна глава називалася як пісня шансона виходить. Книга непогана. Це тим паче вона про сильну жінку, про те, що навіть жінка може стати наркобароном, на секундочку, наркобаронесою. Але при цьому я не змогла дочитати. Книгу «Королева Півдня» я навіть би порадила тим, хто любить якісь такі пригодницькі романи, в яких багато подробиць. Бо там є і любовна лінія, і реально пригоди, і ви більше <laughs> дізнаєтесь про те, як працюють оці нелегальні схеми. Якщо раптом вам <laughs> хотілося знати про це. Наступна книга, я її побачила випадково на сайті видавництва, вона виходила, має вийти чи вже вийшла разом з «Королевою Півдня». Це книга «Дякую за куріння». Якщо чесно, я коли її побачила, я дуже здивувалася, що її видали. Я цю книгу читала дуже давно, 100 років тому. Фово, мені здається, та книга потрапила мені в руки, я її прочитала.
Ця книга нормальна, вона не якась там, вона абсолютно нормальна. Це книга про, хто він, як його правильно назвати, маркетолог, який просуває куріння. Він має рекламувати куріння, як це правильно назвати. Тобто це людина, яка домовляється, щоб там у фільмах актори курили, щоб була реклама про куріння, або там в журналі, або ще десь. Я розумію, що це мав би бути якийсь роман-виклик, те, що як так, от хтось пропагує куріння, має ж бути навпаки, зараз всі проти нього. Ну, це щось такого, і там дійсно є якісь саркастичні зауваження, якісь такі моменти, роздуми, але є один нюанс. Оці всі роздуми, вони от вайбу 2005 року. А в нас є цей агент, він показує його роботу, як він пропагує куріння, з різними корпораціями домовляється, потім його викрадають, здається, там його в багажник чи куди запхали машини, і там трохи є інтрига, хто його викрав, як це було, така невеличка заворушка. Ну, але це абсолютно, якщо ви вже з 2005-го прочитали там хоча б, не знаю, 10 сучасних книжок з такими от пригодами чи заворушками, то мені здається, що ця книга вам не буде цікава. Ці роздуми вже застарілі. Про капіталізм, про гроші, про те, що люди там щось купують. Ну, такі всі моменти для мене, як на мене, у 2023-му не те, що ці думки не актуальні, але ці роздуми, от, ну, ніяк це не вписується для мене в 2023 рік. Тому мені дивно, що видавництво видало цю книгу. Я не можу сказати, що вона якась там дуже погана, але, як на мене, вона не цікава для 2023 року. Я дуже давно її читала, я можу щось не пам'ятати, але от таке моє враження було від книги «Дякую за куріння», і я не знаю, знов-таки в 15 раз скажу, що я не знаю, на що її видали. Для мене це просто нонсенс. Ще одна книга, яку я читала минулого року «Дім на Збіччі» Девіда Мітчелла. Ця книга зовсім маленька, це така історія, не знаю, повість про дім з привидами, якому треба харчуватись. Давайте я назву це так. Це така звичайний жахастик або містичний трилер. Дуже простенька книга. Чесно скажу, я очікувала набагато більшого, тому що я прочитала у Девіда Мітчелла «Хмарний атлас», і мені він дуже сподобався. Це такий глибокий твір, там стільки ліній, скільки там 5 чи скільки тих персонажів. Там хай він іноді був нуднуватий, але мені реально він дуже сподобався за своїм якимось посилом, за глибокістю своєю. Тут абсолютно нормальна книга, але це таке, ну, оповідання на Хеллоуін можна прочитати і все, і нічого такого. І то там не те, що ви дуже налякаєтесь, супер страшного нічого немає. Все, якщо чесно, мені навіть більше нема що сказати про цю книгу. Що я точно скажу, напевно, що мені здається, що не та книга, з якою треба знайомитися з Девідом Мітчеллом, тому що ви подумаєте, що це ну просто звичайний автор, який написав звичайне містичне оповідання. А насправді, як я розумію, хоча я в нього прочитала тільки одну книгу, але я бачила відгуки, Девід Мітчелл – це дещо більше, ніж от просто таке оповіданнячко. Все. Це все, що я хотіла вам сказати. Якщо ви подивились це відео і ще й подивились до кінця, поставили лайк або написали комент, я вам дуже за це вдячна. І дякую всім своїм друзям, які дивляться мої відео, які ставлять лайки.
Будь ласка, пишіть ще й коменти <laughs> на підтримку мого каналу, підписуйтесь на інстаграм. Бажаю вам всього найкращого, будьте в безпеці, здорові, щасливі. Пока-пока.